Лист Єремії до полонених, до побратимів, які на той час знаходились у Вавилоні. Сьогодні також багато людей знаходяться в полоні. Хтось в полоні гріха, диявол зв'язав, скрутив. Хтось не може перебороти певні гріхи, певні залежності. І я знаю, що чимало людей сьогодні бореться з різними залежностями, в когось більше, в когось менше. І це дійсно є велика боротьба. Ви знаєте, для того, щоб перемогти щось в своєму життю чи когось, дійсно потрібно прикласти по максимуму зусиль, скільки ми можемо. Для того, щоб досягти високих, великих результатів, ми маємо прикласти максимум зусиль. Ми готуємось. Ми готуємось фізично, ми готуємось духовно, ми готуємось до того дня, де, можливо, вирішальна буде доля когось із нас. І так вчить Слово. Ми маємо бути завжди готові. Ми завжди маємо з вами сьогодні, знаєте, якби підперезати чресла ума свого. Тобто, коли ми маємо справу з Богом, колись Бог сказав Іову: ну встань, підперезись, бо будеш зі мною розмовляти. Ви знаєте, що з Богом не можна розмовляти в розхлябаному стані. Як сьогодні люблять лягти на спину, на кроваті, нога на ногу, там, з телефоном, помолитися, якось звернутися до Бога. І люди думають, що вони будуть почуті Богом, і Богу так приємно, що син чи донька, та чи інша людина звернулися до нього. Брати і сестри, ми маємо пам'ятати, що ми такими своїми діями ми не робимо щось особливе для Бога. Бог нам нічого не винний. Ми винні Йому. Ми Йому обязані. У нас є певний обов'язок, тому що Він зробив все через Сина Свого, щоб ми з вами мали спасіння і прощення. Хочеш сьогодні бути благословенним, приклади зусилля. Звернись до Бога, вимоли в Нього це благословіння, примирися з Ним, почни жити по Слову. Шукати Його лиця, Його правди, напряжися, не доспи, не доїж. Ну не вийде так, знаєте, і спать багато, і їсти багато, і при цьому будь в формі правильній. Не вийде так. Якщо ти спиш багато, або навіть коли ти не спиш, а спиш мало, це теж проблема. Тобто на все має бути норма, свій виділений час. На відновлення твого тіла, на відновлення твого розуму. І ми сьогодні маємо також зрозуміти, друзі, яка вона має бути молитва, як ми маємо сьогодні шукати Господа.
І тому читаю вибірково із листа Єремії до полонених, які були побратими в Вавилоні. Бо тільки, з 11 вірша, бо тільки я знаю наміри, які маю про вас, говорить Господь. Наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. У Бога завжди є добрі наміри до нас. І навіть якщо хтось у в'язницю попав, і навіть хто сьогодні в якійсь спокусі, в проблеми, у Бога є завжди вихід, і в нього є добрі наміри. І ситуація якась, чи в'язниця, чи якась проблема, яка трапилась з певної людини, можливо, це допущено було Богом. Яка причина? Я думаю, що кожен знає свою причину своїх проблем і своїх невдач. Кожен знає, що і де ми не так робимо. І Бог каже, і кликатимете мене, і підете, і помолитесь мені, і я почую вас. І будете шукати мене і знайдете, якщо шукатимете мене всім серцем своїм. В цих двох, скажімо, стовпчиках, маленьких віршиках, тут велика глибина записана, друзі. Бог дає тобі і мені право, каже, клич до мене. Каже, молись до мене, і я почую. Но слідуючий віршик каже, умова, якщо ти будеш робити це усім серцем. Якщо ти будеш робити усім серцем, і будете шукати мене, і знайдете, якщо шукатимете мене всім серцем своїм. І я дам вам знайти мене, говорить Господь. І поверну вас із полону, і зберу вас з усіх народів та усіх місць, куди я вигнав вас, говорить Господь, і поверну вас у те місце, звідки переселив вас. Сьогодні вимушено багато людей, вони залишили ті міста, ті села, в яких, можливо, народилися, в яких, можливо, жили. Можливо, не одне покоління там народилося, і дідусі, там були бабусі, батьки, їхні діти, онуки. І прийшла війна. Хтось в полон пішов, когось звідти війна заставила уйти. Ну, Бог сьогодні пропонує, друзі, де б хто не був, Він каже, кличте мене. Моліться, звертайтесь до мене, усім серцем зробіть це, я прийду.
Сьогодні багато проблем є в сім'ях, духовних, моральних, відносинах. На жаль, є в домах, в сім'ях домашнє насильство, непорозуміння. Люди, десь хтось на грані, можливо, навіть розлучення, проблем багато, є багато непорозумінь. З дітьми в батьків є непорозуміння. Між братами і сестрами є непорозуміння. Хтось має залежності, різні гріхи, хтось чимсь кимсь зв'язаний. Но Бог сьогодні, друзі, Він пропонує вивести, допомогти, розрішити, навести порядок сьогодні в твоєму і моєму життю, повернути в те місце, де був, де жив, де жила. І сьогодні дуже важливо, Бог каже, зробіть це усім серцем, зробіть, шукайте, шукайте. І Бог каже, я дам знайти мене, я дам. Ви знаєте, історія, яка була пов'язана з Ісусом Христом і з Його учнями. Це Євангеліє від Марка записано в другому розділі, з 18 вірша. «І постилися учні Іоаннові та фарисейські, і приходять і говорять йому, тобто Ісусу, чому учні Іоаннові та фарисейські постяться, а твої учні не постяться?» І сказав їм Ісус, хіба можуть поститися сини весільного чертога, коли з ними наречений? Доки з ними наречений, не можуть поститись, але настануть дні, коли візьметься від них наречений, і тоді поститимуться в ті дні, і ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що знову пришите відірветься від старого, і дірка стане ще гірша. І ніхто не вливає нового вина у старі бордюки, інакше нове вино прорве бордюки, і вино витече, і бордюки пропадуть, але нове вино треба вливати в нові бордюки. Знаєте, є розуміння сьогодні, є різні люди. Є молоді, є старші. Різні сили, різні можливості. І сьогодні переживають також різні випробування, як старше покоління, так і молодше. І ми бачимо, що сьогодні, я бачу, що молодше покоління, воно більш легше зривається і падає в якусь паніку, ніж старше.
Ну, якщо взяти десь зробити якусь потужну велику роботу, реалізувати якийсь проект, то молодь набагато сильніша в цьому. І старі навіть не витримають з молодими десь запрягтися і зробити щось велике. Не витримає хтось. Порветься щось. Дуже важливо сьогодні розуміти, обставини різні переживають по-різному. Одні обставини, одні люди легко витримують, а інші ні. Навіть наполовину тих обставин не можуть витримати. Є часи, коли нам добре, коли ми живемо благо, благословіння, Господь з нами, мир навколо. Нема ніяких таких, знаєте, ззовніх таких тисків. Живи й слав Господа. А є приходять часи, часи біди, випробувань, хвороб, проблем, труднощів. Господь каже, тоді беріть пости і молитви. Беріть пости і молитви і вставайте. І ставайте в проломі. Боріться і переможете. Є різні часи. І ми маємо розуміти і пам'ятати, друзі. Коли учні були з Ісусом Христом, їм було дуже добре, вони навчалися від самого Господа. Він їм давав приклад, Він готував їм і готував. Він готував до того, що буде він розп'ятий, що він помре. Він готував їх, вчив, коли його не буде на цій землі, що учні мають далі робити, як вони мають себе вести, як вони мають навчати людей, як вони мають через трудності проходити. Ісус навчав. Ісус навчав. І неможливо сьогодні, друзі, те, що було 10-20 років, те, що практикували наші діди, скажімо, в тих своїх випробуваннях, воно можливо, скоріше всього, воно не підійде, то, що сьогодні мають випробування сучасне покоління, і тими методами на сьогоднішній день неможливо побороти. В нових часах, в нові, скажімо, випробування Бог дає свої інструменти і методи боротьби. Но піст і молитва завжди працювало, що раніше, що сьогодні. Амінь. Це оружие, ця сила надпотужна, вона завжди мала велику дію і велику силу. Господь хоче, щоб ми сьогодні з вами навчилися, як зростати. Перша церква, вона розвивалась, вона перебувала. Чому вона розвивалась? І вони незмінно перебували. Хто слідкує дії святих апостолів, другий розділ 42 вірша. Дії 42, 2, 42. І вони незмінно перебували у вченні апостолів, і у спілкуванні, і у хлібопереломленні, і в молитвах.
Спілкування, воно має велику роль також. Якщо ми не будемо спілкуватися, тільки будемо молитися, 50 на 50 ми виконуємо слово. Спілкування, воно дуже потрібно, щоб діти Божі, народ Божий спілкувалися один з одним. Щоб ми перебували в Божій науці і постійно були в молитвах і в ламанні хліба. Друзі, в цьому є сила. Якщо сьогодні люди десь пропускають місяцями, хтось півроку, не приймає участі в святій Божій заповіді, і люди продовжують легковажно жити і думають, якось воно буде, це дуже небезпечно. Отак от легко віднестись. Я не готовий. От у мене таке життя сьогодні неправильне, не християнське, тому я не приймаю участь. І що, і спокійно ти далі будеш жити з цим? Чи ти маєш боротися, трубити? Ні, не звикай. Не звикай, не давай можливості дияволу, щоб диявол тебе знищив. Не потрібно цього робити. Спільнота, спільність дітей Божих в Ісусі Христі, коли ми перебуваємо в Ньому, Він нас один з одним, в любові, підтримуємо, молимося один за одного, руку підставляємо чи плече підставляємо. Друзі, це сильна потужна сім'я, сильна потужна церква. І ми зможемо з вами пройти і досягти великих успіхів. Дуже важко, коли сім'я, вона велика, да ще вона дружна, але ніхто не може тій сім'ї, скажімо, нанести якесь лихо. Ніхто не може щось у них навіть забрати. Тому що вони дружні, вони міцні, вони, скажімо, якщо вони захотіли, прийняли рішення не віддати, вони не віддадуть. І не стоїть з ними боротися. Дуже важливо сьогодні нам бути єдиними і виконавцями Божого Слова. Мені ще дуже подобається ще одне місце, я прочитаю, і ми будемо молитися, це післання перше до Солунян. Апостол Павло, він написав у 5 розділі таке слово, 16 вірша. Перше післання до Солунян, 5 розділ, 16 вірша. Завжди радійте, безперестанно моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа у Христі Ісусі за вас, чи для вас. Духа не вгашайте, пророцтва не зневажайте, усе випробуйте, доброго тримайтесь, від усякого роду зла утримуйтесь. Друзі, що ви запам'ятали з цього прочитаного?
Можна вас запитати, що ви запам'ятали з цього прочитаного? А ну, по черзі якось. Радійте. Що ще? Друзі, зверніть увагу, от що ми запам'ятовуємо? От дивіться, що ми запам'ятовуємо? Ну, якщо ми сьогодні хочемо дійсно результатів в нашому життю, то ми маємо в цьому тексті щось побачити, чого в мене не вистачає, або в цьому тексті є певні застереження. Радійте, ми завжди радійте, там, постійно моліться. Да? Тобто ми ці фрази знаємо чітко. А що тут ви іще побачили? Ну, не звернули, може, взагалі увагу. Від усякого роду зла утримуйтесь. Від усякого роду зла утримуйтесь. Ми маємо сьогодні пам'ятати, тому що неможливо радіти, неможливо завжди бути, знаєте, в молитві і, скажімо, за все дякувати, якщо я дружу з певним родом зла. Якщо я товаришую, я час від часу роблю певне зло, то значить те слово зверху, воно вже не буде діяти і працювати в моєму життю, так чи ні? Бо якщо я буду радіти, то Бог подивиться з неба і скаже: нерозумний, ти що радієш? Ти останнє порушуєш, ти з одним родом зла і з іншим родом зла, ти не просто заігруєш, ти живеш ним, про що ти радієш? Що я тебе ще не покарав? Ну ти на грані, я тебе покараю скоро. Друзі, ми коли запам'ятовуємо, завжди радійте, безперестанно моліться і за все дякуйте, нібито ми це все робимо. Ну якщо останнє, ми не утримуємось від якогось певного роду зла. Хтось любить трошки десь підбрехувати, хтось любить, знаєте, десь колоть когось, десь любить щось десь сіять між людьми певні такі роздори. Знаєте, людина не несе мир сама по собі. Ну, каже, в мене все добре, я щасливий, я радію, я дитя Господа. Господь аж сам з неба дивиться і дивується. Ти що, серйозно, ти віриш, що ти ще досі дитя Господа?
Друзі, я хочу з вами помолитися, і хай Бог допоможе сьогодні усім нам зрозуміти цю важливу річ. Тому що в кого не спитаєш, що написав апостол <laughs> Павло до Солунян в 5 розділі, ну, може сказати, духа не вгашайте. Духа не вгашайте. Дух буде вгашатися, якщо ми будемо дружити з певним родом зла, чи ні? А? Буде вгашатися, звісно, якщо я з гріхом дружу. Якщо я дозволяю певному гріху, щоб не проявлятися. А пророцтво буду я зневажати, скажіть, якщо я товаришую з певним родом гріха? Ну, звісно, буду. Я скажу, пророк прийшов, тут пророкує в мій адрес, що я там, мені треба покаятися, я розуміючи, що я десь дружу з якимось родом зла, я кажу, він неправильний пророк. Він неправильний, він брехню говорить. Ну ви ж бачите, який я ж нормальний, святий, молюся, з вами роблю добру справу. А Бог через пророка каже, ні, грішник, гріх є. Кажу, поганий пророк. Колись за цією кафедрою у нас було з'їзне служіння, різні пастиря виходили, проповідували. Був у нас один пророк. Він тут в залі деяким проповідував, хтось за кафедрою стояв, не проповідував, пророцтво було. Проповідникам деяким. Одним було таке, ну, нормальне пророцтво, таке правильне, хороше. А іншим було обличительне. Брати після служіння підняли бунт. Що це за пророк? Хто його привів? Хто його допустив? Що це він тут пророкував? Не сподобалось. Поганий пророк. Друзі, якщо ми будемо товаришувати з якимось родом зла, для нас будуть всі погані. Пастир поганий, діякон поганий, пророки погані, молитва так собі, радість так собі, все так собі. Один я хороший, інші всі погані. Чому? Тому що товаришую з певним родом зла, гордість тут, як тут, а гордість ніколи себе не робить винуватою, гордість завжди каже, та ти по-любому прав. Ну ти прав по-любому. І людина тішиться десь, що вона права. Вже багато свідчать, ні, тобі треба покаятися, ти не прав, там, там. Та ні. А ви з іншої сторони подивіться, ви не оттуда дивитесь. І людина себе може оправдувати, оправдувати і оправдувати. Ми будемо зараз молитися і просити Господа, Боже, допоможи нам сьогодні зрозуміти Твоє Слово.
Бо нам треба жити по Слову, друзі. Ну, не буде нічого доброго, якщо ми будемо знати Слово, але не будемо жити по ньому. Вся біда в тому, що ми багато знаємо. Ви всі багато знаєте. В онлайні, можливо, ще більше знають, ніж ми знаємо. Вони можуть зараз ще написати коменти, розкажуть, де, як, що має бути. Да, і вони праві будуть, правильно напишуть. Ну, питання виникає, той, хто пише, ти так живеш? Ми з вами так живемо, як розуміємо. Біда наша в тому, що ми розуміємо багато і знаємо, і вчити багатьох можемо. Но сьогодні велика проблема в християнстві, що в більшості не живуть так, як потрібно жити. У мене також, до мене питань також вистачає. Мені також багато в чому потрібно, знаєте, змінюватися, вдосконалюватися, десь очищатись від чогось. Господи, я також визнаю сьогодні, що Твоє Слово хай мене очищає. Хай нас усіх очищає. Нам нема сьогодні чимось похвалитися, якимись нашими досягненнями. Я чогось досяг, да ще нічого не досяг. Якщо попасти в Божу присутність і попросити, сказати: Господи, а можна я гляну на себе Твоїми очима? Як Бог дивиться на нас, то ми побачимо, Боже, ой-ой-ой, скільки там всього, скільки тої недосконалості, скільки темних таких у нас, знаєте, міст є, чи кімнат нашого серця, Боже, очисти і освяти. Якщо сьогодні спитати у багатьох, чи ви готові сьогодні, щоб Господь зараз прийшов і забрав нас? О, ні, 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 подожди, дайте хоч до ранку часу. Я, Боже, до ранку встигну там десь щось побігать, порішать, десь попросить пробачення, десь комусь борг дати, чи ще щось, а потім хай приходить вранці. Ну, приблизно так десь ми можемо зараз розсуждати, так чи ні? Тому що, і це правильно, тому що ми хочемо на 100% переконатися, і ми знаємо, де Дух Святий нам підказує, де в яких моментах ми не праві, що де потрібно нам виправити. Можливо, і візьмемо час трошечки з запасом. Хай Бог допоможе сьогодні усім нам дивитися на Нього, дивитися на того, хто досконалий у вірі. Ім'я йому Ісус, хто виконав всю Божу волю, хто полюбив нас справжньою любов'ю. Нам потрібно навчитися любити так, як любив Ісус. Нам потрібно навчитися сьогодні бути слухняним Господу, яким був Ісус. Амінь. Молимось. Великий всемогутній наш Бог, Ми схиляємося перед Твоїм лицем, схиляємося перед нашим Господом Богом, і ми віддаємо, Господь, Тобі усю належну славу, честь і хвалу. І нехай Твоє ім'я буде благословене, прославлене і возвеличене, Господь. Ми дякуємо Тобі за все, нашому Богу, нашому Царю, нашому Спасителю і нашому Іскупителю. Ти достоїн честі, слави і хвали, Господь. Ти бачиш мою недосконалість, Господь, і я знаю про свою недосконалість. Мої брати і сестри також знають про свою недосконалість. І ми знаємо, що Ти все бачиш. І ми молимо і просимо, великий всемогутній Бог, допоможи нам, допоможи нам вдосконалюватися сьогодні в нашого Господа, в Ісуса Христа, більше пізнавати Тебе, усім серцем своїм шукати, Господь, Твоєї правди, розбиратися в Твоєму Слові, бути вірним для Тебе, Боже, бути сповненим Духа Святого. Ми молимо і просимо в ім'я Ісуса, Боже, яви Твою славу і яви Твою милість, Господь, і нехай Твоя Божа рука, і нехай Твоя Божа милість сьогодні буде з усіма нами. Прости нам наші гріхи, прости всяку неправду, Боже. Можливо, де мало молилися, Господь, де мало шукали Твого лиця, де мало шукали Твоєї правди. Прости, не гнівайся ні на кого із нас. Благослови церкву Благодать, благослови усіх братів, сестер, Боже, очисти і освяти нас, Боже. Ті, хто в онлайні сьогодні з нами в цій молитві, на цьому вечірньому служінні, Боже, Господи, прости і очисти кожного і кожну. І нехай Твоє Слово, Твоє Слово живе сьогодні, очищає наші серця, очищає наш розум, Господь. Очисть, освяти сьогодні, наведи порядок в наших серцях і в наших душах, щоб ми були вірні Тобі, щоб ми прославляли Твоє ім'я і поклонялися Тобі. Допоможи нам усьому, Боже. Ми визнаємо, що ми недосконалі, Господь. Ми визнаємо, що нам потрібен Ти. І нам потрібна дія Слова Твого. Зроби це для слави Твоєї. Просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.